Вітаю вас, мої маленькі друзі! Сьогодні до нас у гості завітав наш друг зайчик-побігайчик. А він прийшов не з порожніми руками. Він приніс із собою іграшки. Скажіть, будь ласка, скільки іграшок в корзині? Так, правильно, багато. А тепер давайте викладемо всі іграшки з корзини і допоможемо зайчику їх порахувати. Скільки кубиків? Так, багато. Скільки пірамідок? Так, одна. А скільки ляльок? Правильно, одна. А скільки ведмедиків? Так, один. А скільки машинок? Так, дві. А скільки м'ячиків? Так, два м'ячики. Малята, всі іграшки, яких зайчик приніс по одній, ми позначаємо цифрою один. Запам'ятайте її. А тепер погляньте уважно і скажіть, чого більше – машинок чи м'ячиків? Правильно, більше м'ячиків, ніж машинок. А що потрібно зробити, щоб машинок і м'ячиків стало порівну? Правильно, можна прибрати один м'ячик чи додати одну машинку. Скільки м'ячиків? Давайте порахуємо. Так, м'ячиків два. Скільки машинок? Дві. Тепер і м'ячів, і машинок порівну. По два. Один і ще один. Так утворилось число два. А це цифра два, якою позначається число два. Подивіться, ось і два. Цифра дуже чепурна. Шийку гусачком згинає, хвостик хвилькою здіймає. Давайте, дітки, розглянемо і скажемо зайчику, на кого схожа цифра два.
на качечку, на змію, на лебідя. Молодці, малята! А зараз зайчик хоче, малята, перевірити, чи уважні ви, дітки, чи вмієте ви рахувати. Подивіться на картинку та назвіть предмети, яких по два. Давайте перевіримо та назвемо з вами разом. Дві машинки, два барабана, два м'яча. Правильно, малята, молодці! А зайчик-побігайчик сьогодні чудово провів з вами час. Навчився рахувати, познайомився з цифрою два. А ще, малята, він просить вас, щоб ви виклали цифру два із каштанів і прислали фото своєї цифри. І на цьому, малята, зайчик-побігайчик з вами прощається. До наступної зустрічі, малята! До побачення!